Конверт ми наклеюємо, бачите, ось поряд внизу. Туди ми складаємо ось так всі наші об'єкти. Все, конвертик закрився. Так, і тепер, коли ми будемо працювати з лепбуком, що ми робимо? Ми відкриваємо цей конвертик, дістаємо наші заготовки, і тепер ми можемо гратися з цим деревом. Наприклад, зараз у нас яка пора року? Зима. Тому я покладу на гілля свого дерева сніжинки, так? Наступне в нас яка буде пора року? Після зими в нас що прийде? Весна. На багатьох деревах з'являються квіточки, тому я прикрашу своє дерево квітками. Після весни в нас іде літо. Так, тому я ось такими зеленими листочками. А після літа у нас іде осінь. Мої листочки стали жовтими. І далі знов зима. І так по колу. Таким чином можна гратися з нашим лепбуком. Отже, діти, давайте повторимо всі кроки, які ми вже встигли вивчити. Кроки до усмішки нашої планети. Перший крок – це не сміти. Другий крок – сортуй сміття. Третій крок – бережи рослини. А четвертий крок – це був сьогодні. Посади та оберігай своє дерево. Адже виростити дерево – це велика-велика праця, а принесе воно дуже-дуже багато користі. Все на сьогодні все. До побачення, дітки, до наступної зустрічі!